Взяв Лейлу трохи на двір. Лейла. Лейла. Кс-кс-кс-кс. Лейла, Лейла. Лейлочка. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Лейла. Лейла щось в шоці. В Карпатах сьогодні така ужасна погода. Моросить дощ. Сирість, капець. Лейлочка, ходи, ходи, маленька. Ходи, ходи. Ходи трошки погуляємо. Ходи. Ходи трошки. Присмердишся. Погода ужасна, ходить. Капець. Але снігу ще є трохи. Це є село Татарів. Сьогодні у нас яке січня? двадцять четверте. Лейла, кс-кс-кс-кс. Ходи, ходи, маленька. Ходи. Лейла. Лейла, Лейла, ходи. Кс-кс-кс-кс. Лейла, Лейла. Лейла. Все, десь вже пішло. Нема Лейла. Все. Всім гарного дня. Напишіть ще, яка у вас погода.